Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами подивимось ваш янгол-охоронець. Що він хоче вам сказати? Давайте трошки піднімемо. Так. Що він вам віщує? Що вам треба знати? Мої хороші, підписуйтесь на канал, приходьте на особисті консультації. Можна подивитись, хто з родових за вами особисто стоїть. Зараз у нас буде загальний потоковий розклад. І ми зробимо всередині нього декілька варіантів. Давайте подивимось, що ви прийшли. З чим ви сюди прийшли? П'ятірка кубків. Не все берете від життя, від чогось відмовляєтесь, можливо, навіть від себе, від своїх якихось бажань, від своїх почуттів. Повинна бути пара. Дівчатка, у вас завжди буде вибір. Навіть якщо ви одружені, навіть якщо у вас прекрасний чоловік, у вас завжди буде вибір. Дивіться, ви завжди будете відчувати себе одинокою, сама по собі. Знаєте, бувають такі моменти, коли ми чекаємо, поки чоловік нас обере. І той, хто нам приділяє увагу, той, хто витрачає свій час на нас, хто часто пише, ми починаємо реагувати як на нього, як на того, який в нас закоханий. Але тут показує, що людина може просто хотіти відпочити і потім зробити вам боляче. А боляче буде від того, що у вас різні надії і різні сподівання на стосунки. Тут янгол-охоронець вам каже: придивись до своєї половинки. Кого ти вважаєш своєю половинкою? Яку ти собі хочеш половинку? І ви мені скажете: Аня, я ціла, мені половинка не треба. Кубкові йдуть, дивіться, кубкові. Причому такі чоловіки, вони у вас могли бути, він може бути зараз.
і може чекати вас попереду, такі, без яких вам легше, краще. Можливо, була хороша робота, заробіток, стабільність, будинок, якесь своє життя-буття. З'являється людина і просто вас вибиває із емоційної рівноваги. Починається гойдалка, починається невпевненість в собі. Тягнути може до чоловіка. У вас така пара буде, коли дуже сильно до нього тягне, коли згадуєте, сподіваєтесь, відчуваєте. Але за справедливістю у вас інше з ним життя, і у вас інше життя. З ним, без нього. Обман відкриється з його сторони. Дуже хочете добробуту з ним, розумієте? От якось зачепить людина ваше серце і розіб'є. Який висновок ви повинні зробити? Який висновок вами не зроблений? Ви самі собі життя робите важчим. Ви собі, собі самі себе травмуєте, обираєте негативний досвід, ходите по колу. Будьте справедливі. Якщо людина вас образила, будьте справедливі. Якщо людина, чоловік, не ставить вас, не робить вас єдиною, не ставить вас, ваші пріоритети десь вище або хоча б на рівень зі своїми. Будьте, будь ласка, справедливими, тому що тут ви постійно нехтуєте тим, чого ви хочете. А знаєте, що буває, коли ми дуже часто закриваємо очі на те, що дійсно хочемо? Ми потім вибухаємо. Ми вибухаємо цією вибуховою хвилею, зносить все. І людей, і стосунки, і нормальний побут. І знаєте, коли ми тримаємось, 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 а потім таке великий бам. Янгол-охоронець, що хоче сказати. Вам заздрять, вас глазять. У когось це буде жінка, яка хотіла заміж, або вже дружина когось з ваших колишніх, з ваших чоловіків.
І жінка у віці, в такому глибокому віці, дивляться, заздрять, свічки жгуть. Ви будете відчувати, хто до вас із злом іде. Просто відчувати. У вас навіть може бути якась така всередині образа, чому мене не сприймають, чому мене не приймають. Дивіться, іноді приходять люди, приходить чоловік вам в життя для досвіду, для якоїсь інформації. Ви за нього чіпляєтесь як за останнього, як за того, з яким навіки вічні на все життя. Я розумію, що це правильно, а якщо, але якщо стосунки руйнуються, якщо людина не будує їх з вами, це означає тільки одне, що у вас є інший шлях. І як або чоловік іде з вами цим шляхом, або вам доведеться все одно через рік, через місяць, через десять років піти далі своїм шляхом. Є, є місія, є задачі, є кармічні задачі та вузли. Ми можемо з вами на особистих подивитись, яка ваша карма роду, життя, ваші задачі відповідно від вашого віку, задачі ваші в стосунках, шлях ваш, щоб ви отримали перемогу, щоб ви отримали туз жезлів. Бачите, щоб у вас була дорога ясна і до гарних результатів. Що вам каже ваш янгол-охоронець? Очі відкривайте, серце відкривайте, слухайте, каже. Зараз кожна обере свою карту. Що вам каже ваш янгол-охоронець? Обирайте. Не ділись ні з ким нічим. Не треба з кимось об'єднуватись. Ти можеш все сама. У тебе може бути радісна родина, добробутна родина і гроші. Іди своїм шляхом сама. Не треба всім розказувати, що ти запланувала. Не треба розказувати, якого чоловіка ти хочеш. Просто бери. Перший варіант, вам все дадуть. У вас буде просто, у вас прописано в мапі щастя.
Ви берете чужий біль на себе, берете чужі проблеми на себе, другий варіант. Чуже горе, чужі хвороби навіть. Вам дадуть можливість обирати, оберіть, будь ласка, себе. Тут дуже багато вказує на магічний вплив у минулому, але ви зможете подолати. Або просто маніпуляції в минулому, які ви зможете подолати. Фіш. Закриті дороги. Страшно буде. Неправильний вибір робите. Отут ви неправильний вибір зробите чоловіка, і тут доведеться дуже дорого за це платити. Багато будете віддавати гроші, і час, і можливості. А ви самі не знаєте, що ви хочете. Ви можете зробити для когось, але не для себе. Попросити для когось, але не для себе. Це знаєте, коли ми будуємо будинок або купуємо машину, думаємо, що для себе, насправді вона вам не треба. Ну, тому що ви в таких відносинах. Там заради дітей, заради батьків, заради друзів, або ще заради чогось. Але не заради себе. Третій варіант. Будете мати проблеми по здоров'ю, по енергетиці, якщо не зміните і не будете займатися виключно собою, а з іншими просто ділитись. Дякую.